Вітаю! Ось ми знову зустрілися, щоб поспілкувалися на тему матюкатися чи не матюкатися. Упродовж тривалого часу вивчаю вплив лексики на життя і здоров'я людини. Думаю, що серед нас є ті, хто практикує молитву, афірмації і знають про їх вплив на наше життя. Молитва і позитивні твердження налагоджують наш зв'язок з Богом, гармонізують наш простір, програмують на позитив. А який вплив на нас мають матюки? Як ви гадаєте? Про це і поговоримо. Візьмемо до уваги передовсім здоров'я. Люди, які тривалий період матюкаються, мають проблеми зі здоров'ям. Це довів доктор біологічних наук Ігор Білявський, який впродовж 17 років досліджував вплив лихослів'я на організм людини. Як правило, любителі матів виглядають старшими за своїх однолітків. У матюкальників починаються зміни на клітинному рівні, що призводить до хронічних захворювань. Жінки можуть ще й не мати дітей, оскільки вони проклинають свій рід і свої статеві органи. Друге – це психічний стан людини. Психологи зауважили, що вживання матюків формує залежність, яка є подібною до алкогольної чи наркотичної. За науковими дослідженнями, регулярне використання лайливих слів призводить до психічних відхилень і зумовлює подальшу деградацію, погіршує розумові процеси. Третє. Як впливає мова на успішність, у якому середовищі матиме успіх матюкальник? Чи буде він успішним серед успішних людей? Чи викликатиме така людина у них симпатію? Чи знаєте ви багато успішних людей, які вживають мати? Дайте відповідь собі. Вочевидь, матюкальник матиме успіх серед собі подібних, тих, що матюкаються. Це, як правило, морально опущені люди, які дозволяють собі таку мову. Ви бажаєте до них належати? Ви не прагнете більшого? Тоді матюкайтеся. Але при цьому пам'ятайте, інколи такі банальні помилки стають фатальними. Варто зазначити, що сьогодні ще й молодь взяла собі за звичку спілкуватися матюками. Ви гадаєте, що це модно? Ні. Сьогодні модно знати перфектно чи то пак досконало українську мову.
Четверте. Задоволення. Ви отримуєте задоволення від брудних слів чи позбуваєтеся негативної енергії, як дехто стверджує, але це груба помилка. Знаєте чому? Психологи стверджують, що лайливі слова породжують агресивність. Вам подобається агресія, ви отримуєте від неї задоволення, тоді ви руйнівник. Ви руйнуєте передусім себе і власну божественну сутність. Ви згубно впливаєте на оточення і розриваєте зв'язок з Богом, бо мат – це молитва до сатани. Вам підходить такий шлях? Вибір за вами. П'яте. Розвиток. Якою є мета вашого життя? Чи прагнете ви жити краще, ніж це є сьогодні? Загалом, вас цікавить розвиток? Якщо так, то я вас вітаю. Ви на правильному шляху. Але, щоб злетіти, вам треба розвинути два крила – матеріальне і духовне. Якщо ви матюкаєтеся, то, вочевидь, обрали неправильний шлях для розвитку. Шосте. Багатство, достаток. Для аргументу скористаюся таким філософським твердженням. Людина, що намагається постійно вдосконалюватися, це багата людина. Людина, яка постійно скаржиться, матюкається, це бідна людина. Дякую, якщо ви були зі мною. Дякую за підтримку і поширення. За це плюсик вам у карму. До наступних зустрічей на цю ж тему.